Доброго ранку, дорога церква. Знаєте, пару неділь тому назад довелося побувати в Римі, але не буквально. Наснився такий цікавий сон. Ну, зазвичай я до снів вже відношусь так обережно, тому що сьогодні може наснитись одне по іншій людині чи по якійсь ситуації, а завтра зовсім інше. Але потім розповім, чому я все ж таки звернув увагу на цей сон. Е, знаєте, ну, е, він почався з того, що я попав в цей Рим як турист, і там у центрі протікала річка. Вона була з дуже кришталевою водою, але, е, ну, знаєте, от, це перше, що здивувало, тому що зазвичай у великих містах е, річки, які протікають, вони не дуже, не дуже такі чисті. От. Але е, здивувало інше, що у цій річці було, було дуже багато мертвої риби. Вона не гнила, вона була мертва. Е, та, що е, плавала, вона ледь-ледь була живою. От, і я почав цікавитись, що ж воно таке. Е, і місцеві кажуть, що річка була забруднена дуже сильними хімікатами, проте вони ловлять цю рибу, готують туристам і все гаразд. От. І, ну, як я і раніше казав, я би не звернув уваги на цей сон. Ну, приснилося та й наснилося. Але, знаєте, прокинувшись, почув такі слова. «Вот так і лжеучення отравляє церковь». От. І знаєте, коли, ну, в нашому світі вже в реальному стаються якісь великі техногенні аварії, пов'язані з забрудненням води, це зазвичай, ну, дуже швидко стає видним. Чи риба гине, чи скотина, чи ще щось. От, і, ну, взагалі у води з'являється якийсь присмак чи запах. От, і, люб, і люди вони або припиняють користуватися такою водою, або за неможливістю отримувати воду з іншого джерела п'ють отруйну воду. І давайте порозмірковуємо сьогодні, що ж Біблія взагалі каже нам про отруєну воду. І почнемо з Об'явлення, восьма глава, десятий одинадцятий вірші. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов сколос, мов, мов смолоскип, і впала на третину рік та водних джерел. І на, а назва тієї зорі – полин. І третина вод стала як полин, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою.
Ну, взагалі є різні трактування стосовно цього місця. От, хтось вважає, що тут йдеться про сатану і приводить місце з Ісаї, це чотирнадцята глава з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. Як він упав з неба, рання зоря, яка сходить на світанку, розбитий об землю той, хто посилає до всіх народів. А ти казав у своєму розумі: піднімусь до неба, вище від Божих зірок поставлю свій престол. Сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі. Підіймусь понад хмари, буду такий, як Всевишній. Е, є і інші думки стосовно трактування цього місця. Е, ну, у єврейській культурі взагалі е, зірками часто називали пророків або учителів. І є думка, що е, тут кажуть про людину, яка або йшла, або буде йти е, Божим курсом правильним, але щось піде не так, або вже пішло не так, і вийде вчення, яке буде отруювати людей. От. Можливо, тут взагалі говориться про іслам. Да? Вони ж, ну, взагалі не відкидають Ісуса, Мойсея, Давида, Ноя, Авраама. Це все у них є як пророки під іншими іменами. Але іслам то дуже дивна річ. Я пам'ятаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році у п'ятницю тут було молитовне зібрання, після якого я пішов додому трохи раніше. І на Богдана Хмельницького зустрів п'яну людину. Ну, вона чогось йшла до Прометею, вже було темно, думаю, ну, поспілкуюся з нею. От. І, знаєте, і все було добре до тих пір, поки я не сказав, давайте я за вас помолюсь, може. От. І тоді вже почались такі розмови, і ця людина мені каже, ну, ну, чого ти там за те християнство вцепився, ось там є інші релігії. І серед запропонованих релігій вона сказала про іслам. І, знаєте, для мене це було як е, знамення, що дійсно християнство – це єдина правильна віра. Е, тому що взагалі важко уявити, щоб якась п'яна людина або людина, яка знаходиться під дією наркотиків, почала пропонувати спробувати християнство. От. Ну, я не відкидаю, що Дух Божий може якесь диво і створити, але, знаєте, поки про таке не чув, а ось іслам пропонували. От, але давайте повернемось до об'явлення восьмої глави. Знаєте, як ми вже раніше прочитали, води стали гіркими, і через них почали вмирати люди.
Ми зараз, ну, не будемо трактувати це місце, а звернемо увагу на те, що вода, яка є невід'ємною складовою нашого життя, вона стала отруйною, гіркуватою. Що ще Боже Слово може сказати про воду? Це післання Якова, третя глава, одинадцятий вірш. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? вода? І, знаєте, повернемось до сна про лжевчення. Якщо з гріхами, знаєте, все більш-менш зрозуміло, і Слово Боже, воно прямо нам каже, що являються ділами плоті, то з лжевченнями, на мою думку, ну, взагалі дуже складно. Тут є і простір для маневру, завжди можна оперувати місцями списання чи так, чи по-іншому. Хтось, ну, це використовує для якихось своїх корисних намірів і тому подібне. От, і все воно може виглядати так, ніби це прозора вода, чиста прозора вода. Але Слово Боже каже, це Євангеліє від Марка, тринадцята глава, двадцять другий, двадцять третій вірш. Адже постануть лжемесії та лжепророки і чинитимуть ознаки та чудеса, щоб звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. От, і, ну, взагалі тема лжевчень, вона досить складна, коли почав більше шукати інформацію про це. І сьогодні я її торкатися не буду, ну, і мало досвіду, і в мене мало інформації. Але на серці лежить поговорити про поради, які можна дати, щоб ми з вами не пили таку отруйну воду, тому що насправді, ну, в наш час небезпека дуже велика. Зараз по різним подіям і е, взагалі доктринам християнським можна знайти проповідника, знаєте, на любий смак і колір. От, але е, давайте порозмірковуємо, що потрібно робити, щоб все ж таки не, не дійти до такого, щоб пити не з того істочника, джерела. Ну, перше, це розуміти, хто є нашим джерелом. Тут на допомогу нам приходить Євангеліє від Івана, четверта глава, прочитаю з четвертого по одинадцятий вірші.
Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була там криниця Якова. Ісус, стомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду, каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка, адже юдеї не спілкуються із самарійцями?» Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому даю, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому даю, стане в нього, в ньому джерелом води, що тече вічне життя». Тобто розуміємо, що наше джерело живої води – це Христос, і тільки з Його рук можна пити цю саму живу воду. І потрібно зрозуміти, що це Божий дар. Знаєте, поки розмірковував про це слово, згадав шкільну свою поїздку у Бахчисарай, що тоді можна було тоді, тоді попасти. І ми після, там був гірський чоловічий монастир, і після того ми відправилися кудись в гори. Я не пам'ятаю, чи це була гора Чуфут-Кале, чи якась інша, але, знаєте, запам'яталося, що під час сходження там місцями на шляху попадався гірський струмок, з якого можна було пити. І, знаєте, вода була дуже смачна. Але все одно, знаєте, не дивлячись на те, що вона була смачна, холодна, їй хотілося пити знову і знову. Але Христос що відповів самарянці? Хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече вічне життя. Знаєте, не матиме спраги повік. Потрібно зрозуміти, що у пеклі води не буде. І продовжуємо далі. Коли Ісусу Навіну потрібно було вводити ізраїльський народ, окрім того, що, щоб він був мужнім і кріпився, Ісус отримав і таку настанову.
Це перша глава, восьмий вірш. «А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написано в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним». Знаєте, у часи Ісуса Навіна Біблії не було, але у нас вже вона є. І це є та сама книга для нас з вами закону, яка не повинна відходити від наших з вами уст. І ми маємо її бажано відкривати не тільки один раз в день, краще як мінімум двічі. І не просто відкривати, да, а практикувати те, що там написано, що каже до кожного з нас Слово Боже. Це все має допомогти здобути ті самі базові знання і укріпити фундамент, і, ну, взагалі вчасно відсікати якісь спокуси ворога. Післання до Єфесян, п'ята глава, з п'ятнадцятого по двадцять перший вірші. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, а як, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнайте, у чому полягає Господня воля. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Це також одна із порад – наповнюватись духом. Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Тобто, Слово Боже, воно має нам допомагати шукати, в чому наш, в чому є Господня воля, як на наше з вами життя індивідуально, так і, ну, взагалі в цілому як церкви. Далі. Євангелія від Луки, одинадцята глава, перший вірш. І сталося, що Ісус молився в одному місті, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Далі, щоб не пити не ту воду, потрібно вчитися молитися. Так, цьому теж потрібно вчитися молитися, як і пізнанню Слова Божого. Тому що, знаєте, є бажання в нашому серці, є наші знання, а є те, що Дух Господній хоче вкласти у наше серце та уста. Але, знаєте, не просто молитися, коли ми разом, чи є служіння, а й не нехтувати е, таємною кімнатою. І щиро приходити до нього, дійсно, ну, кажучи йому всю правду.
Чому це потрібно робити? Давайте згадаємо сімдесят другий псалом, де псалмоспівець добре описав відчуття, які іноді нас у цьому світі можуть захоплювати. А в мене ледь не похитнулись ноги, мало не послизнулися мої стопи. Адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників. Бо нема вороття в їхній смерті, ні підтримки в їхньому стражданні. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і їх не битимуть, як простолюд, тому їх опанувала гордість. Вони вбрані, нарядилися в беззаконня і свою безбожність. Їхнє беззаконня виступить, наче жиру, вони попрямували за нахилами свого серця. Вони подумали і заговорили лукаво, пишномовно говорили неправду. І знаєте, ну, в цей час, коли ми бачимо стільки беззаконь, і, ну, і взагалі здається дійсно, що такі люди, вони живуть собі і живуть, а ми тут щось переживаємо, щось питаємо, намагаємось відрізати, а вони живуть і все добре. І ось ця людина, я думаю, що вона дійсно пішла зі всіма цими питаннями, переживаннями у таємну кімнату. Тож я сказав, невже даремно я заховував у праведності своє серце і вмивав у невинності руки свої, і зазнавав побоїв увесь день і особистих докорів вранці. Якби я казав, говоритиму так само, ось був би я віроломним перед родом твоїх синів. Я розмірковував, як би це зрозуміти, як би зрозуміти це, та воно виявилося важким для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Я певен, що якщо ми дійсно приходимо до Господа щиро, зі всіма нашими питаннями, які стосуються того, що відбувається як в країні, так у світі, так і в нашому житті, я думаю, що Бог покаже, дійсно покаже, що або ми маємо зробити, або може це просто, знаєте, як в Йова, треба пройти, щоб отримати благословіння. І знаєте, ну, це лише базові речі. Я думаю, що цю тему можна розвивати і доповнювати. Але це все має нам допомогти, перше, навчитися відрізняти погану воду від живої води Христа, да? Молитва, Слово Боже, шукання Його волі. От. І всі ці поради, вони мають в нас виробити звичку. Як каже Слово Боже, да? Це післання до євреїв, п'ята глава, чотирнадцятий вірш. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Ми з вами будемо розрізняти добро і зло, і коли, знаєте, або щось почуємо не те, тоді Дух Божий нам буде підказувати. А як Дух Божий буде підказувати, якщо ми, наприклад, слова не знаємо? Ну, звісно, може, якось і сверхъестественно. От. І, але, знаєте, якщо ви щось бачите не те, теж моліться. Я, ну, я думаю, що це свідчення. Я розказував серед лідерів служінь це. Колись я, я тільки не буду тут розказувати, кого я не сприймав. Я одно, був період, коли я не сприймав одну людину, яка тут проповідує. От, і, знаєте, ніби все гарно каже, але щось серце не сприймало, і я почав молитися. І пройшов досить, мабуть, суттєвий період у часі. І коли я молився там ще для домашньої групи, яку я вів, щоб отримати слово, я отримав одне місце із писань, і коли я у, прийшов у недільне зібрання, я чую, та людина у своїй проповіді використовує те ж саме місце з писань. І все, в мене щось Господь перемикнув у серці, все. І з того часу, знаєте, все змінилось. Тому якщо щось не так, йдіть у таємну кімнату, <laughs> молитися, запитувати Бога, бо, знаєте, можливо, ми іноді судимо людей, щоб було життя <laughs> цікавіше, забуваючи про принципи Божого Царства, не судити і прощати. І треба пам'ятати, що е, якщо з, наш, з нашого джерела буде йти одночасно і солодка, і гірка вода, вона нікому користі